Ну, насправді, якщо говорити про інформаційний контекст, чому настільки підняли, я думаю, що тут питання все-таки бажання показати, що світ, ну, загалом зацікавлений в мирі в Україні і, звичайно, довкола української формули миру, яка презентована була Зеленським ще в листопаді минулого року, спочатку, ну я секунду, от момент, це треба дати оцей сигнал.
А світ зацікавлений в мирі. Да, перепрошую.
Тобто є Російська Федерація, яка зараз порушує один із пунктів мирного плану, це продовольча безпека в Чорному морі, яка продовжує зараз своїми діями збільшувати вартість ціни на продовольство на Чикагській біржі. Ми бачимо, що відбувається, ну і загалом відбувається ескалація по українському питанню. І паралельно з тим треба великим гравцям показувати, що ця історія з точки зору російсько-української війни матиме якесь завершення, завершення переговорами. І для того, щоб ці переговори колись відбулися, треба намалювати початок цього треку. Оцей початок треку фактично намальовується зараз.
Да, секундочку, Ігор.
Просто
Доєднався до нас Іван Ступак. Ми раді вітаємо його.
А вот і поле, да? Вітаю. Да, перепрошую.
Ваня, кава, да, без цукру і водичка.
Да, я хотів тільки запитати, да, спасибо.
Да, все є, все приготовлено.
Все, сорі, перепрошую.
Вибачай, Ігор.
питання зараз в тому, хто намалює оцей переговорний трек до миру. І чия сторона буде сьогодні превалювати. Чи це буде робитися все-таки довкола української формули миру, чи Москва разом з партнерами буде насаджувати нам корейський сценарій, там, Мінськ третій, чи ще що завгодно. Я думаю, що зараз стало зрозуміло, що треба посилювати інформаційну кампанію якраз оцього мирного треку. Паралельно з тим, ми бачимо, що продовжується наступ, продовжуються зусилля Збройних сил України по видворенню росіян з нашої території, але, звичайно, треба сьогодні, коли темпи не настільки швидкі, як це хотілося, треба показати, що йде робота, в тому числі і по мирному плану. І Саудівська Аравія сьогодні, яка за останній час показала доволі непогані результати стосовно замирення з Іраном, разом з посередництвом Китаю, яка себе сьогодні показує як певного там регіонального лідера, то сьогодні це майданчик, який може показати, що тема миру в Україні – це не лише там протистояння між там умовним колективним Заходом і там Росією та її партнерами, а що ця тема сьогодні дійсно глобальна і нею займаються країни, які зайняли певний нейтралітет. І тому ми зараз показуємо, що ми українську формулу миру фактично на неї перетягуємо ті країни, які сьогодні, оці треті країни, які не хочуть вв'язуватись в вертикаль Заходу. І через це, я думаю, якраз вкрай важливо показати, що от в Саудівській Аравії ми дамо той трек, де не лише Захід, ad-hoc, наприклад, ця коаліція, наприклад, Рамштайн по військовій лінії буде мати результат, але й те, що було започатковано в Копенгагені, зараз Джида, Потім це буде, я думаю, в кінці року на рівні вже глав держав, де окреслять вже повністю зрозуміле спільне рішення по тому, яким має бути мир в Україні на основі українських пропозицій. І з цим уже підуть тоді до росіян. Це буде пропозиція до росіян завершувати війну. Ну, звичайно, на основі нашого.
Ну і вони пошлють цю всю пропозицію темним лісом.
Ну, але тоді вони втратять своїх партнерів. Бо, зверніть увагу, сьогодні Індія, Китай, сьогодні країни там умовного глобального півдня так само вже починають бути залучені в цьому новому ad-hoc форматі. Я ж кажу, ті, хто сьогодні по військовій лінії, вони зайняті в форматі Рамштайн. Мирна лінія іде зараз тут. Але знову ж таки, це сьогодні, зверніть увагу, Росія не приймає участі. І таким чином вона просто буде йти в ізоляцію, якщо не буде робити кроки назустріч для досягнення миру в Україні.
А чому Саудівська Аравія, як на твою думку?
Ну, тому що вона, для прикладу, як і Туреччина, вона має сьогодні ну, таку позицію, що вона, по-перше, розділяє політику і економіку, вона має хороші зв'язки зараз з Російською Федерацією по лінії ОПЕК+. Так само, ну, так, ну, по суті. А, до речі, а сьогодні якраз війна в Україні дуже сильно ламає плани ОПЕК+ по зростанню вартості нафти. Бо ми бачимо ситуацію з санкціями, з обмеженнями верхньої стелі $60 на російську нафту.
Яка вже перевалила вище?
Ну, але все рівно ця стеля, вона сьогодні все рівно коригує ринок. Ми бачимо, так, зараз є тренд на збільшення.
Я чому тебе так запитую, тому що буквально от сьогодні спілкувався там із журналістами, то багато експертів, наших колег, говорять, що, мов, Саудівська Аравія переслідує за ціль стати лідером всього глобального півдня.
Я б не сказав би, що вона може стати лідером глобального півдня.
Претендує.
Я би з іншої сторони поглянув на це питання. Наприклад, на формат G20. Бо Саудівська Аравія, наприклад, в 2022 році це найбільш зростаюча економіка серед всіх країн G20. Не Китай, не там Індія, а саме Саудівська Аравія. І саудити сьогодні вкладаються в те, щоб заробляти не на енергоносіях, а щоб переводити зараз акцент на неенергетичний сектор. І таким чином вони в тому числі зараз хочуть показати і економічне зростання, і за рахунок таких тем, як Україна, показати своє зростання на геополітичній арені.
Тобто це такий трикутник типу там Китай, Індія, Саудівська Аравія, ти вважаєш, да?
Це туди треба дивитися.
Угу.